Барона с вашими учениками.
Без дурнів. Те, що усі ми генії, звісно, думка приємна. Ось Борис Акунін, яку прекрасну мотивацію створив. У своєму «Азазелі» письменник описує дивовижну педагогічну систему. За нею усі ми поціловані Богом. Генії лиш ті, кому пощастило опинитися у потрібному місці.
Например, Моцарт родился в семье музыканта. А если бы он родился в семье крестьянина, из него получился бы скверный пастух, развлекающий коров волшебной игрой на дудочке.
Акунін вигадав, українські чиновники втілили у життя. Віднині у нас є інститут обдарованої дитини.
Берете дитину, приходите в цей центр, і фахівці працюють з дитиною, дають вам рекомендації, для чого більше схильна ваша дитина, чи які здібності розвивати вашій дитині.
Відтак геніальний художник отримає свій пензель, а інженер – олівець та лінійку. І зробити це потрібно якомога раніше.
Ми зараз в своїй діяльності дійшли зі старшого віку до дошкільного віку, десь до трьох-чотирьох років ми вже починаємо діагностувати. На Заході є відповідні методики, які починають діагностувати з піврічного, річного віку.
А поки ми йдемо до таких вершин діагностики талантів, потрібно про інше подумати. Навіщо це нам потрібно? Куди не поглянь, скрізь генії.
Если вдруг в одном классе соберется тридцать вот таких вот ершистых каких-то гениев, непримиримых, независимых, неконформных, управлять которыми очень сложно, то это мгновенный коллапс всей общеобразовательной системы. То есть нужно менять систему, школы, учебники, задания и так далее. Общество к этому не готово. И нужно ли ему это, сложно сказать.
Важко сказати й інше. Припустимо, виявили, що ваша дитина – майбутній доктор Хаус. В принципі, на цьому все. Рекомендації вчителям все ж дадуть. Та чи вчитимуть юного генія за індивідуальною програмою? Швидше за все, що ні. Отож, поки ці тести існують лише для того, аби потішити самолюбство батьків. Олена Чеченіна, Вадим Довбиш, служба новин «Волна», Київ.